Це відео є продовженням попереднього відео про оптимізацію контексту, а саме зараз ми розглянемо, як ще краще можна оптимізувати контекст. Перш ніж почнемо занурюватися в цю тему, давайте домовимось. Якщо вам сподобається це відео, то ви обов'язково підпишетесь на канал, якщо не зробили цього раніше. Також не забувайте ставити вподобання та писати коментарі, це також допомагає популяризувати канал. Окрім цього, канал можна підтримати фінансово, всі способи будуть в описі під відео. Методи оптимізації з попереднього відео уже були доволі гарними і їх можна сміливо використовувати в продакшн, але вони не ідеальні для деяких випадків. Давайте згадаємо з попереднього відео реалізацію зміни теми додатку на основі контексту. Є компонент, в якому зберігається обрана тема та функція, яка її змінює. І все це ми передаємо в ThemeContextProvider в PropsValue. Далі, у тому компоненті, де треба отримати тему або функцію зміни теми, ми використовуємо хук useContext. Давайте подивимось, як це працює. Запускаємо профайлер, змінюємо тему, зупиняємо профайлер. Все відпрацювало добре. Там, де ми не використовуємо контекст, ті компоненти не ререндеряться. І це дуже добре, але можна краще. Наприклад, можна зробити так, щоб не ререндерились ті компоненти, які використовують функцію для зміни теми. Тому що загалом ця функція не змінюється та завжди має одне і те ж посилання. Для того, щоб виправити цю проблему, можна замість одного контексту використовувати два. В один будемо передавати стан обраної теми, а в інший контекст будемо передавати функцію, яка власне змінює тему. Це нам дасть те, що один контекст буде ререндерити тільки ті компоненти, які використовують значення теми, а інший контекст буде ререндерити тільки ті компоненти, які використовують функцію для зміни теми. Давайте продемонструю вам це. Для цього створюємо ще один контекст. Далі додаємо ThemeActionContextProvider до компоненту з нашою реалізацією. В цей провайдер в PropsValue передаємо функцію зміни теми і прибираємо її з ThemeContextProvider.
Тепер в компоненті, який перемикає тему, в хуку useContext змінюємо аргумент themeContext на themeActionContext. Давайте перевіримо результат наших змін. Запускаємо профайлер, змінюємо тему, зупиняємо профайлер. Як бачите, компоненти, які використовують контекст для перемикання теми, не ререндерились, тому що в нашому випадку функція перемикання теми не змінює своє посилання, через що ThemeActionContextProvider не викликає ререндер споживачів цього контексту. Ну і звісно, так можна розбивати контекст до безкінечності, особливо в випадках, коли якесь значення змінюється часто, а інші ні, то варто подумати над винесенням цього значення в окремий контекст. Більше прикладів ви знайдете в моєму Telegram-каналі. На цьому я закінчую. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково задавайте в коментарях, я відповім на все, що вас цікавить. Також, якщо вам сподобалось це відео і ви хочете продовження, то ставте вподобання та підписуйтесь на канал.